Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини, у студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Всі сховища відкриті 24/7. Сьогодні начальник міської військової адміністрації оголосив розпорядження про безперешкодний цілодобовий доступ до укриттів. Обстежили та розмінували. У Чернігівській області піротехніки від початку повномасштабного вторгнення розмінували 20% території. Вчаться стригти, робити зачіски та вироби з дерева. У гімназії на Борзнянщині працюють два гуртки, які можуть відвідувати всі охочі учні. Забезпечити безперешкодний цілодобовий доступ до укриттів. Про таке розпорядження сьогодні оголосив начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. За його словами, під час тривоги будь-яка людина повинна мати змогу потрапити в укриття незалежно від форми його власності. Начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус повідомив, що протягом наступних 10 днів спеціальні комісії мають проінспектувати кожне укриття в області, що зазначене на онлайн-мапі, і переконатися в його доступності. Детальніше дивіться далі.
Це самісінький центр Чернігова. Поряд із нами, згідно із картою, щонайменше три найпростіших укриття. Усі вони зачинені та недоступні для звичайного перехожого. Ось тут, наприклад, висить великий замок. На дошці поряд написано, що ключі можна взяти у закладі дошкільної освіти, що розташований поруч. Завідувачка дитячого садочку Надія Милашич говорить, що укриття перебуває в оренді у громадської організації ветеранів АТО. Вони дозволили дошкільному закладу користуватися ним під час повітряних тривог.
І як тільки лунає сигнал повітряної тривоги, одразу відповідальний працівник відкриває сховище, і ми з дітками туди прямуємо.
За домовленістю із мешканцями будинку та орендарем під час повітряних тривог туди пускають усіх охочих, говорить Надія Милашич.
За весь час, поки садочок працює з січня місяця, ні один мешканець цього будинку не спускався разом з нами до сховища.
А це мікрорайон Шерстянка, віддалений від центру міста. Під час активних бойових дій у лютому-березні минулого року він постійно обстрілювався росіянами. У цьому будинку облаштоване офіційне укриття для громадян. Суспільне знімало його у березні цього року під час перевірки начальником міської військової адміністрації Дмитром Брижинським захисних споруд. Тоді потрапити всередину йому не вдалося, бо відповідальна за ключі поїхала з міста та передала їх сусідові. Того під час перевірки вдома не було. Мешканці сусідніх будинків жалкувалися, що жінка не хоче пускати їх до себе.
Погані, що пішли і потривожили.
А хто визначив, що вона зберігає ключ?
Ну, ми знаємо, що в неї ключі.
Сьогодні укриття відкрите. Пані Ніна, яка відповідальна за ключі, говорить, що відчинила його сьогодні зранку та триматиме відкритим і вночі, після учорашніх новин із Києва, коли троє людей під час повітряної тривоги не змогли потрапити в укриття і загинули поруч із ним від уламків.
Зараз я свет включу. Ой, я ж... Все, можно заходить. Тут ЖЭК сделал ремонт. Это бомбоубежище как бы относится к нашему дому за рахунок наших коштів, нашого дому. Зробили, ну, побілку, бо тут же ж трохи порядок понаводили, бо тут труби текли. Тут страшне, що було. Я утром пришла и открыла на весь день, это самое, а потом к вечеру, ближе к вечеру прикроем, а часов в 11 выйдем, откроем на ночь.
Тепер усі сховища, незалежно від форми власності, під час тривоги мають бути доступні для усіх людей. Про таке розпорядження оголосив сьогодні начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський.
Ніяких компромісів взагалі. Всі сховища відкриті 24/7.
За найпростішими укриттями, тобто підвалами, мають закріпити чергових, а контроль за доступом до спеціальних або ж облікованих сховищ, яких у місті близько 100, здійснюватимуть правоохоронці та рятувальники.
І в подальшому кожна посадова особа буде нести відповідальність. Якщо, не дай Боже, приміщення буде зачинено, не буде здійснено доступ і будуть тяжкі наслідки.
Заклади освіти та охорони здоров'я, за словами Брижинського, теж мають бути відчинені, але з окремими приміщеннями для сторонніх людей.
Термін прильоту ракети в Чернігів 4 минути із Подмосков'я. Тому виникає питання, що людині робити, якщо реально тьфу-тьфу-тьфу, обстріл, бігти додому нема часу, є хвилина, дві в найближчу нору і пережити обстріл. Все. Для цього це приміщення має бути доступне і відкрите.
Я цілком підтримую дане розпорядження, адже дійсно бувають різні ситуації, і навіть по собі знаю, що якщо тривога і мені хочеться кудись піти сховатися, то я повністю намагатимуся забезпечити дане рішення до виконання.
Протягом наступних 10 днів спеціальні комісії мають проінспектувати кожне укриття в області, що зазначене на онлайн-мапі, і переконатися в його доступності. Про це сьогодні повідомив начальник Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Анастасія Лозан, Наталія Гоман, Олексій Жернов, Дмитро Фальчевський. Суспільне новини. Чернігів.
Сьогодні зранку росіяни обстріляли два прикордонні села Семенівської громади. Про це повідомляє оперативне командування «Північ». З 8 ранку зафіксували 15 приходів, ймовірно, зі ствольної артилерії поблизу села Леонівка. Пізніше прикордонники зафіксували ще 40 приходів по населеному пункту Янчулівка. Обстрілом пошкоджено будівлю сільської ради. Про втрати серед місцевого населення інформація не надходила.
У Чернігові за хвилину до національної хвилини мовчання гратиме жива музика. Це буде композиція «Шана». Її гратимуть артисти військових оркестрів Чернігова і музиканти Чернігівського обласного філармонійного центру біля стели пам'яті загиблих героїв Чернігівщини на Красній площі. Так, чернігівцям нагадуватимуть, що о 9:00 відбудеться хвилина мовчання.
Це був перший раз. Відповідно, ми бачимо, треба, напевно, долучити і барабанщика для того, щоб він відлікував цю хвилину мовчання. Саме хвилину мовчання, тому що не просто так визначена хвилина, це час, за який людина може переключитись на інше, згадати все ж таки, в чому суть, яка ціна, згадати своїх, якщо є такі рідних, близьких, які загинули.
В майбутньому зіграти зможуть і чернігівці, які вміють грати на музичних інструментах.
Ми запропонуємо всіх охочих, хто виявить бажання також долучитись до цієї акції, прийняти участь. Ми, звісно, з ними поспілкуємося, побачимо, як вони підготовлені, взагалі, як вони налаштовані.
Ця композиція під назвою «Шана», вона взагалі грається на ритуалах поховання і вшановується загиблих воїнів. І тому її впровадили в гру для того, щоб вшановувати всіх загиблих воїнів, які загинули за нашу батьківщину.
Близько 20% Чернігівської області обстежили та розмінували піротехніки від початку повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному розповів начальник відділення піротехнічних робіт обласного УДСНС Микола Самойлов. Зараз він разом із колегами працює в Грабівці, що на Куликівщині. Як рятувальники знешкоджують вибухівку, бачила Олександра Денисенко.
Це село Грабівка, що на Куликівщині. Тут піротехніки щойно знешкодили два артилерійських снаряди. На цій території вони працюють близько місяця, говорить начальник відділення піротехнічних робіт Микола Самойлов. За цей час знайшли 82 вибухонебезпечних предмети. Саме на цьому місці минулого року були бойові позиції росіян.
Тут велися на початку бойові дії, ворог застосовував переважно мінометні міни від 72-го калібру, 120-го, також артилерійські системи 30-го калібру та 152-го. Також він вів вогонь з градів та ураганів.
За словами Миколи Самойлова, щодня на Чернігівщині працює 70 піротехніків ДСНС області. Окрім бронезахисту, кожен з них має металошукач, щуп та лопату. Коли знаходять вибухівку, керівник приймає рішення або знищити її на місці, або транспортувати на сортувальний майданчик.
З початку повномасштабного вторгнення піротехніками ДСНС Чернігівської області було знешкоджено 51 836 одиниць вибухонебезпечних предметів та відреаговано на 4627 викликів. Також було обстежено понад 40 тисяч гектар території, 237 одиниць критичної інфраструктури, 232 кілометри автодоріг, 25 кілометрів лінії електропередач та 8,5 кілометрів газопроводу.
На сьогодні піротехніки розмінували близько 20% Чернігівської області. Окрім того, вони зараз працюють на території Харківщини та Донеччини. Микола Самойлов каже, там зараз багато роботи. Він сам разом із колегами минулого місяця повернувся з Балаклії. У Грабівці планують завершити всі роботи до кінця літа. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Вчаться стригти, робити зачіски та вироби з дерева. У Комарівській гімназії на Борзнянщині працюють два гуртки, які можуть відвідувати всі охочі учні. Директор закладу Віктор Стриженко розповів, що організовувати все допомогла громадська спілка «Освіторія». Так діє проєкт «Перша професія». Вони допомагають із фінансуванням. Знання і навички, які діти здобувають на гуртках, можуть допомогти їм у майбутньому знайти собі роботу. Детальніше в сюжеті.
Восьмикласник Богдан крутить волосся шестикласниці Ані. Хлопець 3 роки ходить на гурток «Перукарська справа» у Комарівській гімназії.
Мені подобається робити зачіски, накручувати, ну і доглядати за волоссям. Я навчився заплітати колоски, не вмів також.
Брат Богдана, дев'ятикласник В'ячеслав, ходить на гурток 4 роки. Розповідає, чому навчився за цей час.
Стригти хлопчиків і накручувати дівчат. В професії не знадобиться, а те, що я стригтиму хлопців надалі, це як буде моїм підзаробітком.
Я прийшов, мене постригли, і мені подобалось.
Восьмикласниця Марина відвідує заняття 3 роки. Каже, їй подобається, що тут навчають, як доглядати за волоссям і робити різні зачіски.
Є у мене сестри, я думаю, мені воно в житті ще пригодиться.
Проводить заняття вчителька гімназії Тетяна Запорозька. Раніше жінка 1,5 року працювала перукарем у Ніжині. Тепер знаннями ділиться зі своїми учнями. Спочатку діти дізнаються про догляд за волоссям, потім вчаться робити зачіски і стрижки.
Вихованці нашої школи, вони ж більшість з них це діти, які опинилися в складних життєвих обставинах. А коли дитина залишає школу, вона лишається сам на сам зі своїми проблемами, особливо такий складний, як зараз час. І ось у цю хвилину Стає в нагоді оці навички, дитина чітко розуміє, я щось можу.
Ще у гімназії є гурток «Столярна справа». Семикласник Олексій ходить на нього 4 роки. Каже, що за цей час виготовив багато речей для свого дому.
У мене батько був, він теж столяр, він вирізав. Мені дуже подобається, він ікони вирізав. І я думаю, мабуть, в майбутньому теж буду вирізати. Піду вчитися ще далі і буду вирізати.
Також учні допомагають військовим, зробили для них стільчики-трансформери. Наступного року планують зробити ще столики. Крім цього, діти беруть участь у благодійних ярмарках, а вторговані гроші передають ЗСУ.
Я був на ярмарку добра в Освіторії. Я продав свою досточку відомій людині, учив людину Тарасу Тополю, відомого, вирізати. Йому сподобалося.
Керівник гуртка Юрій Безпалий говорить, учні часто самі пропонують, що хочуть виготовити.
Ми почнемо із простішого до складнішого. Ну і так у нас виходить, наче непогано. Дітям подобається, вони приходять сюди, ну і набувають навиків.
Директор гімназії Віктор Стриженко розповідає, працюють гуртки завдяки освіторії. Ця громадська спілка допомагає забезпечити матеріально-технічну базу для гуртків і виплатити зарплати їхнім керівникам.
Ну, нам просто повезло. Керівництво освіторії якось проїжджало повз наш заклад київською трасою, і вони побачили, що на карті є дитячий заклад.
Керівниця проєкту «Перша професія» Інна Іванова каже, вони співпрацюють з багатьма закладами освіти в Україні, у яких працюють різноманітні гуртки для дітей.
Для дітей, що опинились в складних життєвих обставинах, це дуже важливо саме для їхньої подальшої соціалізації в суспільство. Виходячи за стіни закладу, вони вже знають, як можна заробляти кошти, мають навички вже першої професії.
Директор гімназії говорить, у закладі хочуть, аби освіторія допомогла відкрити ще й гурток з кулінарної справи. Інна Іванова сказала, що вони готові розглянути це побажання. Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Це були всі новини п'ятниці. Я ж бажаю вам тихих та спокійних вихідних. На добраніч.